Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення провели нарахування різних видів державних допомог для майже п'яти тисяч осіб на одинадцять з половиною мільйонів гривень, повідомила очільниця відомства Антоніна Найметенко. У свою чергу міський голова Микола Нога завірив, що роздачу борошна, розпочату минулого тижня, буде продовжено.
Не так просто це вирішить, десять кілограм кожному громадянину громади видати муку, будемо цю програму до кінця завершувати. Раз пообіцяли людям, що видадимо, будемо видавати.
Забезпечити мешканців Зноб-Новгородської громади громадським транспортом – таке завдання поставив міський голова Микола Нога перед керівництвом управління економіки.
Мешканці, які всі живуть на півночі Сумської області, вони все одно обслуговуються нашою територіальною громадою, і наше завдання – допомагати їм. Думайте, як будемо допомагати.
У вищих та професійно-технічних навчальних закладах працюють волонтерські загони, які виготовляють окопні свічки та маскувальні сітки, проінформувала завідувачка сектору молоді Ольга Сокульська.
Дякую за увагу до фронту. Основне ваше завдання і всіх, і ще раз наполягаю на роботі: все для фронту, все для перемоги. Другого виходу у нас просто нема.